Герої не вмирають. Герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Дмитро Федорович Чайка не просто ім'я. Це символ мужності, самопожертви та незламної віри в Україну. Сержант, старший мінометний навідник славетної 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, захисник якого знали не лише за позивним, а й за серцем. Його історія починається 21 липня 1970 року в зеленому серці Миронівки, де між залізничними коліями та щоденними турботами жила його родина – батько Федір Митрофанович і мати Людмила Данилівна. Вони працювали на залізниці, і саме від них Дмитро успадкував любов до механіки, чіткість у справах і вміння розуміти машини як живі істоти. Змалку він не просто крутив гайки, він відчував серце кожного двигуна. У 1977 році Дмитро переступив поріг Миронівської восьмирічної школи. Але життя підготувало йому особливий маршрут, не лише освітній, а й спортивний. Його талант у гандболі помітила тренерка Ірина Володимирівна, і вже невдовзі хлопець потрапляє до Броварської спортивної школи. Там він не просто грав, він запалював зал. Два склади команд, перемоги, чемпіонський титул на всесоюзних змаганнях у Литві – це був злет і водночас лише початок. Дмитро був душею компанії, опорою для друзів, надією для вчителів. Після школи у 18 років він обрав шлях механіка-водія, і навіть строкова служба у Москві стала для нього можливістю вдосконалити свою майстерність. Повернувшись додому, Дмитро знайшов себе у праці, а згодом у коханні. У 1992 році він одружився, і невдовзі з'явилася його донечка Дар'я, помічник, заради якого він жив, працював і мріяв. Дмитро був тією людиною, яка завжди мала час для поради, для допомоги, для щирої розмови. Та справжній поклик серця відкрився у лютому 2022-го, коли над Україною знову згущались хмари війни. Не вагаючись, Дмитро став до лав ЗСУ. Для нього це було не подвигом, а обов'язком перед родиною, перед землею, на якій виріс. Спочатку навчання під Львовом, потім гарячі точки – Миколаївщина, Мар'їнка, Соледар, Курахове. Там, де земля горіла під ногами, він стояв спокійний і рішучий. Його знали всі, його поважали. Завдяки машині, яку допомогли придбати волонтери, Дмитро рятував життя, вивозив поранених, доставляв найнеобхідніше. Якось, коли привезли бус із гуманітаркою з підписом «Чайка», побратими здивувались. «Це наш новий позивний?» Дмитро усміхнувся. «Ні, це моє прізвище». Він був світлом серед темряви, своїм для кожного.
14 березня 2024 року його серце зупинилося. Але лише фізично, бо у серцях тих, хто його знав, Дмитро Чайка житиме вічно. Він віддав найдорожче – життя, заради того, щоб його донька та онук Володимир жили у вільній Україні, щоб жодна мати не плакала над могилою сина, щоб ми з вами могли вільно дихати. Дмитро Чайка – герой назавжди. Коханий чоловік, турботливий батько, вірний товариш, непохитний воїн. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.